Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ihor Reiterovych. Сьогодні шосте вересня і пропоную поговорити про одну дуже цікаву тему, яка стосується Запорізької атомної електростанції, оскільки Путін під час свого візиту до Китаю чомусь почав про неї згадувати і скидається на те, що для України готують чергову пастку. Чи вдасться нам її оминути, власне, будемо розбирати. Але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайки, репости, коментарі. Це зараз дуже важливо для Ютуба, спонсорство, ну і, власне, підписку на канал «Цинічна Політика». Не відкладайте це на потім, зробіть прямо зараз. Отже, російський диктатор в Китаї багато наробив заяви, робив заяви після, власне, Китаю. Там він навіть зустрівся з прем'єр-міністром Словаччини Фіцо, який пізніше говорив, власне, із Зеленським. І е, там Путін згадав або торкнувся теми Запорізької атомної електростанції, яка була окупована російськими військами ще у дві тисячі двадцять другому році. Він е, згадав таку, знаєте, дещо призабуту взагалі е, ідею експлуатувати цей об'єкт на трьох, тобто разом з Сполученими Штатами і, власне, Україною. Цитата звучала таким чином, що ми, в принципі, поки що побічно ці питання вже з ними обговорювали. Ну і якщо складуться сприятливі обставини, ми можемо навіть утрьох на Запорізькій атомній електростанції попрацювати. Ну, така, знаєте, несподівана заява, тому що росіяни останній раз про ЗАЕС згадували ще в минулому році, коли ходили якісь чутки дійсно про цю можливу три, тристоронню співпрацю або про тристоронній контроль над цим дуже важливим стратегічним об'єктом, але поки, потім якось ця, ця тема заглохла. Зараз Путін знову її витягає. Ну, вони взагалі багато росіяни тем повитягували, і про якийсь референдум, і знову там про легітимність, і багато інших подібних моментів, але отут спливає ЗАЕС, і мені здається, що це не просто так відбувається. Тут, власне, йде підготовка до, можливо, окремого розгляду цього питання, і, звісно, цим питанням Путін буде маніпулювати. Очевидно, що Україна, і зрозуміло, що Україна вже відреагувала, власне, на подібні заяви. У нас була, було звернення Міністерства закордонних справ, потім Міністерство енергетики. Вони всі чітко сказали, що, ну, по-перше, ця станція українська, вона є окупованою, ніякої, скажімо так, тристоронньої експлуатації просто бути не може, оскільки, ну, всі ж прекрасно розуміють, що це буде перший крок до легітимізації факту окупації і надання можливості росіянам цю станцію, власне, в експлуатацію ввести. Тому Україна, звісно, підігравати тут Путіну не буде.
Ну і відповідним чином відреагувало Міністерство енергетики. І більше того, воно ще додало дуже важливу інформацію, що в принципі після того, як підірвали росіяни Каховську греблю, вони багато разів відключали станцію від української енергосистеми. Це призводило неодноразово до повного знеструмлення об'єкта, і дев'ять разів, до речі, підрахували. І це такий стан, який може стати передумовою для ядерної аварії. Тому Міненерго вказує на те, що, власне, спроби отаким чином запровадити якийсь контроль або управління над станцією, це, ну, намагання використати в майбутньому ЗАЕС в якості джерела або військового інструмента в продовженні агресії проти України. Тобто логіка тут у всіх наших офіційних міністерств і відомств, офіційна наша позиція, вона зрозуміла і вона правильна, що вона достатньо оперативно з'явилася. Бо раніше просто траплялися іноді такі прикрі випадки, коли щось терористи озвучували, а ми на це не реагували, і озвучена росіянами думка, вона починала побутувати, власне, в західному інформаційному просторі. Такого не повинно бути. Не виключно, що Путін витягнув цю тему з кількох причин. Перше, найголовніше, полягає в тому, що Запорізька атомна електростанція зараз для росіян ну, є такою, знаєте, валізою без ручки. Тобто вона не приносить ніякої економічної користі. Так, вона залишається важливою такою базою, але військовою базою. Це, по суті, військовий об'єкт, тому що росіяни кілька разів вже піднімали питання про те, що взагалі ніякі ракети чи дрони не повинні повз станцію літати, але вони, звісно, мали на увазі виключно українські ракети і дрони. Самі то вони якраз використовують станцію як прикриття, щоб запускати це по Україні. Але з економічної точки зору це одні мінуси, тому що, ну, по-перше, росіяни туди привезли е, достатньо багато е, персоналу, е, ну, якась там є, кажуть, частина, невелика частина людей, які, громадян України, які раніше там працювали, і їх в різний спосіб змусили, примусили е, працювати, власне, на станції, але значну частину, там кілька тисяч, насправді, привезли з Росії. Ну і, відповідно, вони змушені станцію обслуговувати, це потребує великих коштів, ніякого прибутку Росія звідси не отримує. Однак вони, ну, росіяни, періодично вкидають в інформаційний простір тезу про те, що вони обов'язково запустять один чи два реактори, які будуть працювати, звісно, на російському паливі і підключать станцію до своєї енергосистеми. Для цього їм там треба, звісно, відновити водопостачання е, і відбудувати лінії електропередач е, до станції з боку українських міст, які знаходяться в тимчасовій окупації, таких, наприклад, як Маріуполь, Мелітополь, Бердянськ і так далі. І от тут момент один дуже важливий, робота така насправді вже зараз е, триває. Тобто росіяни будують е, ці лінії, е, ну, намагаються побудувати. Плюс вони навіть попереджали в червні місяці МАГАТЕ, що збираються побудувати якусь насосну станцію для того, щоб з Дніпра качати воду і направляти, власне, на ЗАЕС. Ну, таким чином охолоджувати реактори і, можливо, готувати станцію до е, запуску. Так що от в цьому контексті, в цьому контексті скидається на те, що якусь там вони, власне, роботу намагаються проводити, плюс вони регулярно звертаються до МАГАТЕ і, ну, з проханням щось типу прокоментувати чи дати на щось дозвіл. Але треба зазначити, що МАГАТЕ, МАГАТЕ не давали ніяких згод на відновлення роботи станції, і вони вказували на те, що ну, безпекові заходи вони на сьогоднішній день не виконані. І росіянам треба багато часу і багато ресурсів, щоб, власне, ці заходи довести до якогось логічного завершення. Але, але оця згадка Путіна зараз це питання виводить на зовсім новий рівень. Я не виключаю, що, власне, Путін таким чином намагається, ну, по-перше, знову підняти питання е, легальності, легітимності, називайте як хочете, ну, легальності в даному випадку, е, приналежності цієї станції до Росії. Ну, очевидно, що ніхто цього визнати, ну, не зможе і не буде цього робити. Більше того, МАГАТЕ три резолюції видавала з вимогою повернути станцію під контроль України. Але, відповідно, всі ці вимоги були проігноровані. Можливо, тепер Путін таким чином намагається, ну, якось вчергове це питання винести на поверхню, сподіваючись, що через якусь умовну тристоронню співпрацю або співпрацю з американцями певний факт легітимації, не легальності, а легітимації взагалі російського контролю над станцією відбудеться. Це перший момент. Другий момент, не виключно, що Путін знову починає цю тему використовувати в якості інструменту ядерного шантажа України, саме ядерного, тому що що вони можуть зробити? Вони можуть дійсно один чи два блоки перевести в стан такого не холодного, а гарячого зупинення, потім, власне, в стан експлуатації. Це може призводити до різних аварійних ситуацій, оскільки там і питання з охолоджуванням, як ми вже говорили, і питання, як підключити до якої лінії, як передавати електроенергію, причому в різні, скажімо, боки. Але от, типу, така проблема виникає і з'являється загроза якоїсь техногенної катастрофи, і на фоні цієї загрози спробувати у МАГАТЕ або у тих же американців вибити, ну, якусь там згоду, хай достатньо таку умовну, але тим не менше більш-менш якось десь прописано, на те, щоб росіяни цією станцією безпосередньо е, займалися. Тобто, грубо кажучи, це, знаєте, встановити таку міну сповільненої дії і сповільненої дії безпосередньо значить, шантажувати Україну. Вони можуть, звісно, це зробити і без дозволу зі сторони там МАГАТЕ чи ще когось, але їм треба оця саме е, легітимація, їм треба якось легалізувати, спробувати те, що вони е, задумали, і от саме для цього вони тягнуть з Бердянська і Маріуполя е, оці лінії електропередач, щоб потім сказати, що це ж ну для населення робилося, ми ж не просто так все це запустили, ми намагалися вирішити якісь, е, власне, там, ну, соціальні проблеми. Ну і отак може знову-таки фінально вийти, що є аварійна ситуація, росіяни кажуть, ми можемо її вирішити, але нам треба якась легалізація, і МАГАТЕ, ну, змушене були на якусь хоча б мінімальну легалізацію піти. І отут, отут, третій найважливіший момент. Чому в цій історії, власне, з'являється Путін, росіяни могли б це без заяви Путіна робити, цього ненормального, і з'являються безпосередньо Сполучені Штати. Тому що, ну, Путін може думає, що він от під час наступної розмови з Трампом, а вона, судячи з усього, скоро відбудеться, як мінімум телефонна, запропонує це як певний варіант, що дивіться, ви ж вимагаєте від мене якихось поступок, от в мене класна ідея, тристоронній контроль над станцією. Трамп же ж колись про це згадував, це дійсно було. На превеликий жаль, американці колись про це говорили. Вони, звісно, говорили це в трохи іншому контексті, це не була офіційна інформація. Офіційна не була, я підкреслюю, це були такі, ми ведемо розмови, можуть бути варіанти. Варіант там взагалі був такий, що туди заходять американці, станція контролюється американцями, а американці вже там далі вирішують, значить, що робити з електроенергією, станцією там і так далі. Тоді була ідея в двадцять четвертому році, що е, станція буде підключена до України, але якась частина електроенергії буде йти на тимчасово окуповані території, тому що вони ж, ну, формально вони українські. Тобто отаку оборудку тоді хотіли зробити. А зараз Путін вирішив її трошки витягнути знову на Божий світ, але в такому контексті, що продати це як певну поступку Трампу, сподіваючись, що в свою чергу Трамп буде тиснути на Україну і казати, дивіться, ну ми ж повинні зробити якийсь перший крок. От гарний варіант. Росія, Україна, США, тристороння співпраця, тільки ви, значить, ну, повинні будете де-факто, не де-юре, але де-факто легалізувати присутність росіян на цій станції. Вона, типу, почне працювати, це буде гарний крок, і Путін таким чином продемонструє е, своє бажання про щось там, власне, домовлятися. Е, для нас це дуже небезпечна ситуація, ситуація, яка може дуже погано, власне, е, значить, закінчитися. Чому? Тому що, знаєте, завжди в таких справах потрібен прецедент. Росія наполегливо цей прецедент шукає, в неї ні чорта не виходить, вона постійно натикається і на ефективну достатню роботу наших дипломатичних представництв і служб, які, власне, все це блокують і з юридичної, до речі, точки зору, тому що, власне, ми навіть на рівні там МАГАТЕ і інших організацій цим займаємося і займаємося достатньо ефективно. З іншого боку, для того, щоб зупинити реалізацію цього плану, України, Україні на всякий випадок треба вдаватися, мабуть, і до інших дій. Ну от профільні експерти говорили, що Такими профільними діями можуть бути, такими діями можуть бути дії, які, якими в нас займаються, власне, безпосередньо, займаються безпосередньо спеціальні служби, там ес бе у, Головне управління розвідки, е, наприклад, там наша, наші взагалі збройні сили. Ну, про що йде мова? Мова йде про те, що якщо росіяни щось десь будують, воно ж будується незаконно, воно будується на тимчасово окупованій території, воно будується не біля станції, воно, воно будується на великій відстані, але йде в напрямку станції. Значить, який висновок? Все це повинно бути знищеним, і відповідно у росіян просто не буде можливості маніпулювати цим фактором, цим фактом і казати тому ж Трампу, що в нас же все готово, ми можемо станцію запустити, але от Україна виступає проти, ви на неї якось там натиснете і поговоріть. Ну і, звісно, тут треба зіграти на випередження, мабуть, американцям і всім нашим партнерам розказати, що задумали таку пастку. Ця пастка може стати дуже небезпечним прецедентом. Тільки десь прогнемося в такому, в такій невеликій деталі, Росія, зрозуміло, це почне масштабувати і намагатися прив'язати до інших питань, які безпосередньо стосуються тимчасово окупованих територій нашої країни. Отже, проблема є. Ми бачимо, що, в принципі, на офіційному рівні є і реакція на цю проблему, але чому взагалі про неї треба говорити? Бо, ну, по-перше, вона ще остаточно не вирішена, і, по-друге, вона дуже напружує напередодні подальших перемовин між Путіним і, власне, Трампом. Тому що Путін може от таких от кілька ідей придумати, які фактично будуть пасками для України, але закинути їх Трампу, намагаючись якось втягнути туди США, і Трамп може на щось повестися. І тому нам треба знати, як на це реагувати, і взагалі краще зробити так, щоб це питання і не піднімалося, і воно було абсолютно безперспективним для країни-агресора. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». І до наступних зустрічей. Слава Україні!